Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні хочу повторити розклад, який ми вже колись робили. Хто вже на каналі давно, той знає, хто тільки доєднався, познайомитись, класний розклад, де ми дивимося ставлення до вас загаданої людини, не тільки любов, да? Любої загаданої людини. Тут буде 6 варіантів, ви можете загадати хоч 6 людей. Да? Дивимося на Ленормані і на таро, якщо треба буде, будемо докладати. В описі будуть тайм-коди, де ви можете одразу обрати ваш варіант. Так, ставлення загаданої людини. Тут ми дивимося ці карти сигніфікації чисто ставлення до вас, і потім, якщо треба, доповнюємо, що це за людина, хто це, да, чому таке ставлення, якщо що. Так, ставлення загаданої людини до вас. Білий камінчик, жовтий, рожевий, голубенький, червоний і синій. Поки я розкладаю, хочу сказати, що я вам всім дуже вдячна за те, що ви зі мною, за підтримку моєї діяльності, мого каналу, за увагу до мене. Для мене це надзвичайно важливо, приємно, як для майстра. І так, всі 6 варіантів я розклала. Якщо вам треба час, ставте на паузу, загадуйте на різні варіанти різних людей, потім перемотуйте собі. А я буду розпочинати з білого камінчика, одинички. Я вас вітаю. Давайте подивимося. Ставлення загаданої людини до вас. Ставлення людини. Таке відчуття, що ця людина ліцемірить, так? Маніпулює. Показує гарне ставлення до вас, а насправді не дуже. <laughs> Да? Так. Ставила на паузу, бо <laughs> поставила в гейзерній кавоварці каву і забула. <laughs> Почула, що вона починає закипати. Так, бачите, що робиться? Значить, до вас людина ставиться нечесно. Людина вас хоче обхитрити. А чому? Ну, це просто людина така дуже егоїстична. Хоче вас зробити в чомусь винною, знаєте. Це така якась токсична людина, яка ніби гарно щебече, а при цьому ви відчуваєте, що тут нещирість і що ви виглядаєте, ну, не самим найкращим чином після її слів. Ну, типу, токсичні ці компліменти, да? Як добре, що ти на свій розмір знайшла такий гарний одяг, який щось там прикриває, да? Ось таке щось. Ну, ця людина ніби так близька до вас, як в партнерстві прямо біля вас. Бачите, двійка кубків, двійка жезлів. Може, це ваш партнер по бізнесу, може, це, звісно, ваша кохана людина, але це так не дуже гарно. Якусь вигоду має ця людина. Не сказати, щоб ця вигода якась була, тут, знаєте, така прям матеріальна. Тут більше про те, щоб, принизивши вас, себе підняти. Ось так. А якою людина вас бачить? От вона так до вас ставиться негарно, а бачить вас якою? Чому таке ставлення, да? Бачить вас. Ну, ви просто до кінця не розкриваєтесь, і через це ця людина так от ставиться, да? Думає, що, ну, ваша доброта – це безхарактерність, я би так сказала, да? Ну, що ви дуже така людина не конфліктна, ви не висловлюєте якісь там такі свої думки просто так, да? Ви собі краще змовчите. От людина й думає, а можна не їхати. Ну, ви вже тепер знаєте, навряд чи ви дозволите, щоб так сталося. Да? Ви ніби і так догадувалися, спостерігали за цим і близько цю людину не сильно підпускаєте, хоча, чесно, вона лізе поміж очі, я би так сказала. Хто б це не був. Може, це, не знаю, родичі якісь, подруги, може, кохані, не дай Бог, да? Ну, от. Ось таке ставлення. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтеся. Я йду далі до другого варіанту. Двієчки. Я вас вітаю, давайте подивимося, як ставиться до вас згадана людина. По-перше, ця людина зразу бачить вас красивою, сексуальною, мудрою, можливо, заможньою навіть в якійсь мірі. Но мені не подобається коса. Це може бути як вигода, да? Що от ви вигідна людина, у вас може є якісь зв'язки, гроші, щось ви можете дати цій людині. А ну-ка, коса. А, ні, дивіться. Ні, ця людина бачить тільки вас. От, да, вона відсікає навпаки все навколо.
Ай, кого ви там загадали, не знаю, але ця людина до вас дуже добре ставиться. Якщо це кохана людина, взагалі супер, да? То цей мужчина бачить вас, от тільки вас, от своєю жінкою, найкращою жінкою, самою красивою, самою розумною. Якщо ви когось загадали, не знаю, з колег, керівництво, до вас гарно ставляться, вас поважають, вас виділяють, вас бережуть, вами дорожать, я би так сказала. А що це у нас тут п'ятерка мечів? Ця людина ніби боїться зробити якийсь такий неправильний крок, щоб вас загубити, да? Боїться вас загубити, боїться, що ви можете піти. Людина прямо, ну, от є таке трошки, да, там ревнує, переживає. Може, подруга, яка хоче, щоб тільки з нею дружили, да, тільки її помічали, щоб ви були тільки її, бо ви така дорогоцінна. Тут трошки така дорогоцінна, але трошечки в когось, не у всіх є перегиб, я би так сказала. Опять партнерство. Ну тут щирість в цьому є. Щирість в цьому є. Ця людина, да, може трошки вас в цьому використовувати, ви можете відсторонюватися, бо занадто, да, от занадто багато уваги, але в цьому є щирість. А можна це якось скоригувати на нормальне, більш спокійне ставлення? Можна. По магу все можна. Може, це взагалі тут, не знаю, мама, яка хоче оберігати, тільки там, та, бути поруч з вами, чи діти навпаки, от тільки вас вами живуть, ніяк не можуть відірватися. Ну, от така історія. Пишіть, що це тут таке цікаво. Ставте реакції, підписуйтесь, звичайно, хто не підписаний. А я йду далі до третього варіанту рожевого камінчика. Вітаю вас, давайте подивимося. Ух ти, яке ставлення до вас дуже хороше, дуже радісне, легке. З вами весело, з вами приємно, до вас ставляться тут дуже добре. Ви душа компанії, <laughs> да? Ви душа взагалі для цієї людини. Якщо ви тут недавно познайомились, бо є карта новизни, да, карта дитини, то людина вас ще не знає, але їй дуже з вами комфортно, ви подобаєтеся, ви викликаєте дуже приємні емоції в цієї людини. Вона радіє. Знову ж таки, тут теж карта, да, така нова як зродження. Якщо це колектив, наприклад, ви прийшли і думаєте, ну як до мене ставиться колектив, чи конкретна людина, дуже добре до вас ставиться, вас приймають. Ну ви ще себе не показали, знаєте, вас приймають, тому що ви ще теж прогинаєтесь, знаєте, ви пристосовуєтесь, ви себе ще от не показали по картам, понімаєте, от така от історія. Або подруги Вам добре, але ви не лізете на їхню територію, вони не лізуть на вашу територію. Це така класна дружба, коли ми не совєтуємо, не ліземо, але в ній немає глибини. Розумієте? Ось так. Якщо це хтось з родичів, вас вважають там веселою, компанійською, ну, такою, може, не сильно глибокою. Но все чому? Що ви це не показуєте. Ви, от кого ви тут загадали, ви так і хочете, щоб у вас були стосунки такі рівні, веселі, класні, ну, більше того. Да? Ну, якщо це особисте життя, то ви можете в особистому житті з цією людиною такі якісь грати ігри, там, да? Подкалувати друг друга. Ця людина думає, що вам це подобається. Хоча є елемент того, що вам щось з цією людиною не до вподоби, ви це стримуєте. Ви не хочете лізти. Ну, знаєте, може, там не настільки важливий цей нюанс. Якщо це дружба, не знаю, у вас щось там може і якась риса характеру чуть-чуть так хвилювати, ну, це ж ця людина, ви ж її не будете міняти. Приймаєте такою, якою є. Да? Дивіться, ви приймаєте цю людину, але для вас це треба прикласти чуть-чуть зусилля. А ця людина приймає вас такою, якою ви себе демонструєте, я би так сказала. Якщо це керівництво, то вас бачать легкою на підйом, такою, що ви от йдете разом до цілі цієї компанії, да? Все, ну, поки що якоїсь глибини, там, щоб вас повисити, чи ще щось тут не видно. Ось так, міряйте на свою ситуацію, ставте реакції, підписуйтесь, що це таке. О. Підписуйтесь, пишіть коментарі, троєчки, а я йду далі до четвертого варіанту, до голубенького камінчика. Що тут у нас? Яке до вас ставлення? Таке натягнуте прямо, знаєте, я би сказала, якесь офіційне. У вас ця людина може вважати дуже такою правильною людиною, ну, по крайній мірі, по відношенню до неї. Да. От, типу, знаєте, до вас можна прийти пораду попросити, але душу перед вами злівати не треба, да? Ви тримаєте якісь рамки, типу, да, якщо треба порада, то я дам пораду, якщо ти її будеш прислуховуватися, а не просто я буду розказувати, совєтувати, а мене ото тако послухали і пішли робити своє. Ні, ви таку людину запам'ятаєте і більше їй поради давати не будете, свій час не будете тратити. У вас є деяка така відстороненість, ви знаєте добре свої межі. Угу. Людина бачить вас гострою на розум, це в першу чергу. Но є якась обережність щодо вас цієї людини.
От ніби у вас може бути, не знаю, то психологи знають, як це правильно називається, от така, що ви обмежуєте коло людей, з якими ви зв'язуєтесь, да? Ви не любите прив'язуватися, ви не допускаєте в свої сильні рамки. Ну так бачить, по крайній мірі, ця людина. Може, ця людина, звісно, хоче, не знаю, з вами в туалет ходити разом через те, а ви не забороняєте, вона так думає, да? А може, просто так вас бачить. Ну, ця людина бачить, що ви обережна, розумна, ви не пускаєте сильно до себе, по крайній мірі, цю людину не підпускаєте, наскільки би вона, може, хотіла би, да? Є якась офіційність, холодність, рівновага, стриманість у цьому всьому. Ви хочете якийсь такий тримати баланс, ви не хочете цій людині дати більше, ніж вона вам. Да? От у вас прям ось так іде. Може, ви загадали тут, не знаю, може, ви співбесіду пройшли, проходили і думаєте, як мені, як до мене, да, ця людина поставилась, сподобалася цій людині чи ні. Ну, людина б ще пошукала би кандидатів, я би так сказала. Тут ще відповідь буде не готова. Ви достойно себе повели, розумно, але будуть ще думати, да? Ось так. Колеги до вас ставляться з повагою, не лізуть на вашу територію, знову ж таки, і так далі. Якщо ви згадали тут раптом любов, да, то вас людина бачить відстороненою. Ви до кінця не довіряєте, можливо, багато часу на роботі проводите, да, і це не дуже подобається цій людині. Ну, ось так. Я думаю, що основні такі тенденції зрозумілі, а ви вже на свою ситуацію це переведете. Да? Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, іду далі. Червоний камінчик і п'ятий варіант. Ставлення загаданої людини до вас. Що ця людина не хоче з вами спілкуватися, така інформація, де дивіться, вона вас закрила для себе і вирушає в дальні краї. Ось так, по п'ятому варіанті людина чомусь не бажає з вами. Що це тут таке? У вас з цією людиною може бути скандал, сварка, вияснення стосунків. Ви можете, знаєте, сходитись, розходитись, то дружите, то посварились. І ця людина вже теж, як і ви, думаю, в тому числі, втомилися і хотіли би вийти з цих стосунків. Ще може бути, що ця людина, щоб не посваритись і так далі, да, вас уникає. Якщо це вже прям вимушено ви маєте спілкуватися, але людина, ну, не хоче, чесно. От якщо це мужчина і любов, да, він десь тікає, він десь шукає чогось іншого. Можуть бути у нього погані звички тут.
<clears throat> Тут такий собі варіант. Якщо тут трикутник любов, да, чи трикутник дружби, то явно не вас вибирають. От третій, п'ятий варіант, задумайтесь. Не хоче людина, ви тут нічого не зробите, вас прям уникають, чесно скажу. Може, <laughs> ви керівник? Не знаю. Ох! Може, ви не спілкуєтесь. Якщо ви загадали когось, не знаю, з давніх давен, з якихось старих часів, ця людина про вас не думає, не згадує, все, вона живе своїм життям. То ставлення цієї людини, ну, наприклад, не знаю, ви загадали подругу шкільну, з якою ви не спілкуєтеся, то ну, вона просто про вас не думає. В неї нема до вас ставлення. Нема ставлення бившого керівника, чи ну, когось з минулого до вас ставлення немає. Якщо ви загадали керівництво, ну, то знайте, що вас не помічають. Ну, вибачте, так кажу, як є, є різні варіанти, да, треба бути до різного готовим. Ну, тут людина вас не цінує, не якось не хоче з вами спілкуватися, не хоче вас виділити, не хоче вас повисити, не хоче ще так, ще щось, не хоче вам дати якийсь документ, не хоче вас взяти на роботу. Да? Ну, так. Ця людина йде до якихось своїх цілей, а не до ваших спільних. От якийсь, як зальотна людина в вашій житті, да? Ну, в когось це так прям. Ну, так по п'ятому варіанту. Ставлення людини. Нема в неї до вас ставлення, людина з вами не хоче спілкуватися. Ну, і таке буває, значить. Так вийшло, да? Ідемо далі. До шостого варіанту, останній варіант, що тут? Ставлення. Ну, людина до вас хорошо однозначно ставиться по карті зірка. Ну, п'ятерка кубків, ви як недоступні для цієї людини. Да, і зірка каже про якусь віддаленість. Людина за вами сумує, людина про вас думає. Відстань може бути, шкодує, що не з вами, криза емоцій, ставлення людини. От, згадує якісь гарні моменти. Можливо, у вас зараз цією людиною криза, але ця людина хоче далі бути з вами, хоче далі з вами дружити, не знаю, любити, бути колегою, бути сусідкою. Людина про вас згадує, якось думає, якийсь елемент очікування є, може між вами відстань і мріє про те, щоб зустрітись, або ви не спілкуєтесь якийсь час, але ну, дійсно ви про цю людину згадуєте, людина про вас згадує. Вам треба якусь ясність внести, у вас може бути якась недосказаність, якесь непорозуміння. Напишіть, подзвоніть.
Людина чекає, людина хоче, ну є якийсь нюанс, що може від вас ніби цього чекає. А може ви загадали там, не знаю, свою кохану людину і у вас відстань. То ця людина про вас думає і... Ух ти, карта в мене одна осталась. <laughs> Десятка пентаклів. Це близька для вас людина, близька, по крайній мірі, по духу. І навіть якщо зараз ви там не можете бути разом, якось ментально вона про вас думає гарно, і ці такі ментальні сітки, вони на вас нав'язуються так з таким теплом, да? Вони для вас допомагають. Може, ця людина за вас якось, не знаю, молиться, ще щось. Гарно-гарно думає, гарні думки, гарні вібрації в вашу сторону посилає. Ну, ось так. Тому, якщо є у вас тут елемент недосказаності, ви думаєте, ну, може, там подруга, не знаю, хоче вона зі мною дружити, не хоче, колись там спілкувалися, напишіть, тут хоче, однозначно. Є просто якийсь елемент такий, що кризовий між вами. Або це відстань, або це криза, прям, да, що ви перестали чомусь спілкуватись. Ось так. Ось такий цікавий шостий варіант. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь обов'язково. Пишіть, чи подобається вам такий варіант експрес-розкладів. Колись я робила частіше, можливо, треба вернутись, бо все не встигаєш. І хочеться і на один варіант, бо люблять, і на три варіанти, бо люблять, <laughs> і відливки, бо люблять. І такий варіант, якщо любите зробити, хочеться побільше зробити. І якось так закручуєшся, що не все встигаєш. Тому фідбек важливий, можливо, якісь теми теж для вас є цікаві, актуальні, і який варіант розкладу, все пишіть, я все читаю, на все звертаю увагу. Для мене це важливо. Бажаю, щоб у вас це все програлося якнайкраще, щоб ви порозумілися, хто і хто, хто тут до вас як ставиться, для вас це була цінна інформація. І до нових відео. Па-па!